В тебе гарна паняшка. І гребінець є. І вона волосся змінює. Нічого собі, піпець. А якщо вихователька почує? Мене мама взагалі-то каже, що такі слова говорять тільки ті люди, які в в'язниці сидять. Ні, ти що, це навпаки круто так говорити. Мене вчора в тата молоток на ногу впав, і він так і сказав. Ну трошки по-другому, але я не запам'ятала. А в мене тато в в'язниці не сидить. Піпець прикол. Тільки трошки тихіше. Це, звісно, круто, але не хочеться, щоб ми замість тихого часу палички сиділи малювали. А, все поняла, поняла. А які слова ти ще знаєш? Ну, наприклад, блін. А, прикольно. Блін, блін, та блін. Ні, ну блін, клас, прикольно. А ще? Ну, пісець. Чула? Чула там в пісні Потапа і Насті? Это был пісець. М? Так от що вона там співає? Ти ще що хочеш? Іди, пожалуйста, в нас тут свої секрети. Чш. Та йди, чого ти ябедничаєш? Йди, ми тобі свій секрет розкажемо. І ще знаєте, є одне слово, я його від дідуся вчора почула, тільки я вам його скажу на вушко, тому що це дуже погане слово. Тільки нікому не кажіть. Блін, нащо ти мені його сказала, якщо я при мамі випадково скажу, вона ж мене заб'є. Все, тепер взагалі завжди буду мовчати. Все. Та чого ти, Кать, не скажеш? Тільки не мовчи, пожалуйста.